Привіт! Якщо ваша шкіра теж схильна до жирного блиску та висипань, залишайтеся зі мною. Я протестувала нову серію «Контроль пор і блиску» від Avon. І сьогодні покажу, як використовувати ці засоби у своїй рутині. Коротко, чесно і по ділу. Починаємо з мила. Воно активується при контакті з водою і просто чудово очищає шкіру. Має деревне вугілля, саліцилову кислоту, екстракт алоє та ромашки. Ідеально для глибокого, але дбайливого очищення. Шкіра не стягнута, не має подразнення, супер ефект для повсякденного вмивання. Цей скраб використовую раз на тиждень. В ньому технологія Pore Penetration. Частинки ніжні, але ефективні. Особливо працює на зоні Т. Після нього шкіра як після спа. Відчуття, що пори реально прочистились. Зізнаюсь, хоча в лінійці є чудове мило, я надаю перевагу саме гель-желе. Для мене це більш зручно і приємно у використанні. У нього ніжна текстура і він чудово піниться. Формула з саліциловою кислотою, гамамелісом, евкаліптом і вугіллям глибоко очищає пори і зменшує жирний блиск. Після нього шкіра свіжа, м'яка, без стягнення. Для мене це ідеальна заміна мила на щодень. Останній продукт із новинок – це очищувальна маска з екстрактом деревного вугілля. Наношу маску на чисту суху шкіру, уникаючи зони навколо очей. Через 10-15 хвилин маска змінює колір з чорного на світло-сірий. Маска втягує забруднення як магніт. І головне, після неї шкіра м'яка, матова і зовсім не липка. Використовую маску 2-3 рази на тиждень, щоб підтримувати оптимальний баланс та чистоту шкіри. Отже, ця лінійка справді працює, особливо для жирної або комбінованої шкіри. Якщо шукаєте щось нове, дуже раджу звернути увагу. Пишіть в коментарях, який засіб хочете спробувати першим. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі!